Всім привіт! Мене звати Yevhen Klopotenko і це мій YouTube канал. У мене тут на столі готові вже вергуни, тому давайте їх разом з вами приготуємо дуже швидко, легко, а головне по-українськи і смачно.
Це Клопотенко готує!
Вергуни, вони автентично українські. Хтось їх колись хотів у нас забрати, як завжди, назвали це хрустиком. Хрустики, що? Що це хрустики такое? Вергуни — автентична українська страва. Я навіть півжиття думав, що це вона не наша, а вона хоч наша. Коли я був в експедиції в Полтавський регіон, то там мені показували, як готувати вергуни, але там їх готували з додаванням дріжджів, і трошки вони такі пишні виходили, вони такі прикольні, але якщо чесно, то треба чекати якийсь час. А щоб робити їх швидко, там за 20-30 хвилин, то я вам зараз даю рецепт, який можна швиденько зробити. Беремо яйце, беремо одну столову ложку цукру і кефір, і гарненько все розтираємо разом. Уху-ху, у мене є серйозний вінчик. У кого найбільший вінчик, той найголовніший кухар. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Тепер додаємо 200 мл кефіру. Додаємо 200 мл кефіру або кисляк. До речі, багато хто не знає, що таке кисляк. Якщо ви знаєте, пишіть лайчик, коментарчик. Якщо не знаєте, то не пишіть. Трішки олії, небагато олії. Сіль, буквально небагато солі і 450 грамів борошна. Також у нас ще є сода. Можемо спочатку соду, якщо хочете. Навіщо соду? Для того, щоб наші вергуни були не дуже худенькими і не дуже товстенькими, середненькими такими. Але якщо у вас є розпушувач, можете взяти розпушувач. Але тут, завдяки тому, що сода вступить в реакцію з кефіром або кисляком, вона гарно спрацює, ну і вони будуть більш пишними. Але якщо у вас немає, можна і без цього, все буде супер. Борошно. Пам. Чик, 400 грамів. Я поняв.
Багато більше, більше кефіра було.
Славік мені каже, скільки додавай. Тут додаємо більше. Дякую. Десь так борошно. І тепер замішуємо. Просто мені інколи є В'ячеслав, він допомагає мені по кухонним моїм справам, і він інколи контролює, як мама, коли ти пішов в перший клас, або на якійсь олімпіаді там по фізкультурі, давай, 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 давай. Так і я тут змішую, і В'ячеслав каже: Євген, більше борошна, більше борошна, не вийде тісто. Зараз подивимося. Головна ідея така, щоб у нас було гарне тісто, яке можна розкочувати. Якщо ви налили трішечки більше, ніж потрібно кефір, додайте трішки більше, ніж потрібно борошно. У мене тут просто було кефіру, я вам сказав додати, кефіру я вам сказав додати 200 мл, а тут, мабуть, було 500. Тоді виходить, що нам треба додати 900 грамів борошна. В цьому і весь секрет. Ну, нічого страшного. Кухня – це така штука, де можна все робити метод. Додаємо 900 грамів борошна, 400 мл кефіру, 900 грамів борошна. Все. Ось так.
Головне, щоб у вас вийшло гарне тісто, яке можна гарно вимішувати. Багато хто вміє готувати їжу, але для того, щоб приготувати її, прям, ну, щоб стати шеф-кухарем або кухарем, ідея в тому, що ти просто вмієш не просто готувати, а коли стаються такі ситуації, як зараз, що там щось неправильно додав, а щось більше там долив, то просто ти можеш легко і швидко взяти і це все виправити. Якраз уміння виправляти ситуації, це відрізняє кухаря професійного від кухаря домашнього. От і все. Чик, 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 чик. Вергуни. До речі, етимологію слова вергуни я не знаю. Звідки воно пішло? Може, подивимося етимологію слова вергуни? Зараз ми подивимося, бо в мене руки зайняті. Звідки ж пішла етимологія слова вергуни? А, до речі, да, в експедиції казали, що козаки казали, що вергати якось, але, блін, мені здається, що якось, може, вергуни від того завертати якось, вернути. А це вам не гори вергати, це вам не гори звертати гори. Ну, баба, я думаю, що бо технологія головна – це завертати. Так, бачите, ще трішечки борошна і все супер. І у нас вийдуть ідеальні вергуни. Далі нам треба розкачати це тісто в один гарненький такий пласт, шар, і потім просто правильно, правильно їх нарізати. Але перед тим, як розкочувати, треба вже поставити нагрівати олію, бо ми будемо смажити їх в олії, щоб вона вже нагрівалася. Ідеальне тісто завжди коли воно трішки до рук, бачите, зараз в мене ще прилипає, значить, треба ще трішки борошна. Коли це вже процедура перестає бути, коли до рук не прилипає, ну, типу так, пристає, але відлипає, тоді означає, що все супер. Є.
Це Клопотенко готує!
Тепер олія. Я думаю, що якщо у вас є якийсь свій рецепт, секрети вергунів, розкажіть, бо я думаю, що багато хто із вас вміє це готувати. Для багатьох це страва дитинства. В Полтавській області це, я певен, що це прям обов'язково. Майже кожен мав готувати. Але цікаво, чи додаєте ви якісь інгредієнти, можливо, якийсь мак, якийсь льон, чи є ще якось, може, інші назви, можливо, від регіону до регіону воно якось по-іншому називається. До речі, на заході України готують вергуни? На заході України не готують вергуни. Зато на заході України готують пампухи. Да? А, на Різдво. А в центральній Україні будуть у нас вергуни на Різдво. Є. Готово. Розкочуємо трикутнички. І потім я вже після експедиції експерт по вергунам, я вже знаю, як їх вертити, крутити, вергити, я все вмію робити. Перегортати я їх вмію, я вже експерт.
Пяу. Знаєте, тісто, щось воно так подобається, коли воно таке гарненьке. Можна бавитись скільки завгодно. Головне, багато місця. Все, тепер беремо ніж і нарізаємо трикутнички. Трикутнички, отак. Чик. Чого? Ні-ні. Чого, так не хочеш? Чого? Ну, чого так не вийде? Ну, Славік. Ну, йди покажи як. Ну, мені так нравиться десь. Я отак закрутив і вийшов вергун, ні? А потім як? І що, потім тут дирку? Ну, чекай. А така я ще не так зробив? Чого? Ну, все хорошо. Так. Два різних майстра. Ну, все хорошо, зрозумів, все, дякую. Є різні школи. Є <coughs> школа нарізання, як ви бачили, від В'ячеслава. Нарізайте таким трикутничком. Потім робите там невеличкий надрізочок і туди, власне, цей трикутничок загортаєте. Є школа моя, вона більш несистемна, вона більш творча. Це означає, що ви просто вирізаєте із тіста тут трикутничок, тут трикутничок. Захотіли, вирізали отут трикутничок, захотіли отут. І це, і це допустимо. Але якщо ви робите багато і ви на виробництві, то краще все полосками, це оптимізує. Але якщо ви творча людина, то можете робити, як я. Ось такі вам два варіанти, як робити. Одним словом, ось так намотуємо їх, продягаємо через серединку і зараз будемо смажити у фритюрі. Тепер. Беремо супердевайс. Я до сих пір не знаю, як буде українською назва цього супердевайсу. Друшлях? Привітики. Це друшлях? Шумівка? Шумівка? Шумівка — це коли на футбольному стадіоні. Це штука з дирками. Якщо знаєте в коментарях, бо наша команда розділилася в думках, як це називається. Шумівка. Не знаю. А оце вже магія, магія і філософія. Включаєте якусь музику. Якщо у вас є діти, то просто думаєте про дітей, щось робите і просто перегортаєте. Це я можу робити вічно. От якби мені сказали, тисячу треба зробити вергунів. Easy going.
Завжди, коли є жир або треба щось протирати, витирати, я використовую паперові рушники від Кохавинської папірні. Ну, бо я товаришую з ними давно, і якість їхнього паперу дуже-дуже крута. Так. І тепер просто беремо. І ось так гарненько викладаємо. І всі вергуни треба викласти на цей папір. Бо тоді трошки вони в мене пересмажилися, зараз посмажимо нові. Перший млинець на нівець, а перший вергун. Сам ти Євген Брехун. Перший вергун Євген Болтун. Ні, треба щось придумати. Пишіть в коментарях, перший млинець на нівець, і це буде вергунець на нівець. Фух. Так, це вже з цим краще все набагато. Бачите, то треба, коли олія вже розігрілася, треба їх класти, класти, швидко готувати, готувати, готувати. І чим швидше буде це робити, тим вони у вас будуть гарнішого кольору. Я зазвичай звик, що цукрову пудру посипаються вергуни, але в експедиції побачив, що їх там або сиропом поливають, або варенням. Мені сподобалося, зараз буде те ж саме. Подивіться, пам, рушник всотав весь зайвий жир. Ідеальний вергунець. О! Яке смачне. І нехай весь світ зачекає. Ну, що я вам скажу? Отак смажимо всі вергуни. Якщо вам вдасться їх насмажити і всі відразу не з'їсти, вам повезло. Вергуни є. Варення. Як в барі. Мені 50 грам варення. Чи в якому це барі, я не знаю. По-моєму, це в фільмі 90-х якихось. Як в барі. Ей, бармен, дай мені 50 грам варення. Ну, вибачте, я просто у мене такий настрій. Все, всім гарного наступаючого нового року, всім мирного неба, всім гарних проводження часу з близькими, якщо є така змога. Готуйте щось смачне один одному, бо в таких простих діях і ось це приємні відчуття, що це твоя близька людина, яка годує для тебе щось дає, воно в цьому і проявляється особисто для мене. Якщо існує мова любові, то моя мова любові – це точно їжа.